І я вам скажу, поряд з, з таким кооперативом, як імені Котовського, його, ви знаєте, велич велика не тільки, що це дядько був такий, який відповідно себе представляв, ну і відповідно справи, бо кажуть, що забирав бідних, давав багатим. У нас поряд ще працюють великі такі потужні компанії, як аграрна компанія дві тисячі чотири, який як присутній тут є і Лабазюк Сергій Петрович. І ви знаєте, ми, районна влада, віримо в вас, що я не можу не сказати, що в нас знову ж випробування. І двадцять восьмого жовтня ви прийдете, звичайно, сюди в клуб, у Криворізькі клуби, щоб висловити свою, своє бачення відносно Верховної Ради, відповідно до депутата до Верховної Ради. А сьогодні про це буде говоритися, вони самі скажуть за себе, тим більше і наш, і наш світ, наш земляк. Ну і звичайно, що на-, наша влада Волочиська на чолі з партією регіонів робить все можливе для того, щоб нам, волочиським людям, жилося краще, заможніше. Ну і вас, особливо ваше життя, це ще раз показує, що в нас все гаразд.
Святом вас! І давайте ми будемо разом робити ті гарні справи, які залежать тільки від нас. Тому що хто би сьогодні не приходив до нас з інших областей чи навіть з міста Хмельницького, для нас, якщо ми самі собі не зробимо, не зробить ніхто для нас нічого. Отож ми повинні робити, творити, виховувати майбутнє покоління і віддавати все те, що ми маємо дякувати нашим батькам, дідусям, бабушкам.
Мабуть, як очолюю політичну партію регіонів в Волочиському районі, не маю шансів привітати вас від нашої сили.